І всім хайосики, привітосики, з вами Lpro, і сьогодні ми будемо грати у Маму Майнкрафт. Це все на новому компі, вибачте за це, що я кажу. Але сьогодні ми будемо грати у новому світі Майнкрафт Хардкор. Чи давайте. А, ні, давайте не в хардкор, а просто пограємо у звичайне виживання. І назвемо його. Отак от. Давайте. Моє найперше таке от. Чити ми вимикаємо, в світі нічого немає, і тому просто рандом клікаємо. На рандом. Я не знаю, що буде. Я не знаю взагалі, як усе пройде, але сподіваюся, все буде нормально. Сподіваюся, те, що ми заспавнимось на нормальному місці, тому погнали. Добре. Дивимось, дивимось зараз. Ми заспавнилися в березовій рощі. Там у нас щось є цікавеньке. Там у нас є тільки квіточки і печера. Я до неї скоро повернуся. А спочатку нарубаємо дерево. Так, ми дерево вже добули. Тепер ми його швиденько переконвертуємо в звичайне дерево і крафтимо верстак. Ставимо верстак, тепер швиденько крафтимо кайло. Та йдемо добувати камінь у он тій от велетенській печері, тому що тут страшно. Так, я тут бачу корів, і, як на мене, вони дуже мені будуть потрібні, але для початку мені треба добути хоча б камінчика трішки. Так, добре. Я йду зараз. Так, добре, я вже зараз камінь добуду. Так, от камінь. Йоу, нам дуже повезло, тому що у нас тут ще є і залізо. Це дуже добре, але спочатку нам треба камінчика добути трішки. Так, все, ми камінь добули, нам залишилось тільки його зробити з нього кам'яне кайло та кам'яний топор. І ще ж треба зробити піч. На всякий випадок. Так, зараз добуваємо залізо. Все. Тут тільки два заліза було, нічого цікавого не було. Опа, і ще залізо.
І треба ще трішки вугілля. Все, вугілля я добув. У мене вже 13 вугілля. Тут якась як кольцева, що ли, пещера. Ні, це не кольцева пещера. Потім я створю просто світ і подивлюся, це кольцева чи ні. Так, давайте ми зараз швиденько тут зробимо собі. От. Щоб було чим освіщати. Вау, краса. Так, добре. Я зараз маю взяти ще один кремінь та просто зламати його декілька разів, щоб подивитися, чи випаде мені кремінь, чи ні. Все. Нарешті, нарешті, нарешті я добув. Нарешті, нарешті. Так, тут нічого немає. А, ні, є, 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 є. І завдяки ось цьому усього мені вдалося до карману 16 заліза. Ха-ха. Йо-майо, це що таке? Це смарагд. Смарагд. Капець. Ну добре, давайте зараз ми спробуємо переплавити тут трішечки заліза, 3 заліза. Я в афігі. Це смарагд. І от кайло. А може ще тут, ну, один смарагдик такий, ну, типу, може ще один смарагдик тесте? Ладно, я щось у мене вже нагльош пішов. Так, о, все, все відвисло. Залишилось тільки забрати тут усе ось це. Та просто дочекатися. А, ні, ще не усе ось це ось. Мені ще треба зробити тут собі відро. Зараз моя ціль — це просто знайти корів та просто. Ну, на поки що моя ціль — це знайти їжу, знайти селище, тому що. Опа, там дерева згорають. У мене тут вже сонце заходить, а у мене ще немає їжі навіть. Так, от я ваш коров і знайшов.
Поки що це все, що в моїх полномочиях. А доки воно переплавляється, я вас прошу поставити лайк, підписатися на канал, доки воно все тут плавиться. І, будь ласка, не забувайте ставити коментарі, тому що це дуже мені допоможе. Я буду знати, що вам подобається, а що ні. І давайте наберемо 20 лайків для того, щоб нове відео вийшло скоріше. Тому ставте лайк, мені буде дуже приємно, а вам лише це один клік. Дякую. А доки я вам тут розповідав, про підписку, у мене вже м'ясо переплавилося. А там павучок. Бац, павук. Наті. Зараза. Тепер треба піти і знайти якесь джерело води, тому що я без води не живу. От так от, я тут вже воду знайшов. Взяв. І треба тепер ще знайти чи селище, чи просто хоча б як мінімум шерсть. Поки що я маю забрати тут трішки тростини, тому що я без тростини також не виживу в майбутньому, тому що мені буде дуже складно без неї. І от я ще тут бачу корів, тому що мені треба ще м'яска трішки. І тебе я також бачу. Як? Як це, зачекайте? Як воно там відскочило від мене стріла? Так, мені зараз треба швидко взяти та зробити щит. Пошов звідси. Лошара. Ой, зачекайте, а що я... Мені треба... Мені потрібні були овці, а вони тут і є, але я про них забув, те, що мені вони були потрібні. Ой-ой-ой. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ну що, це фіаско. Мені треба щось зробити. Ти зараза. Ти скотина, ти тупая. Я за своїми речима. Сколько криперов? Три крипера! <laughs> Вы там сейчас серьезно, что ли? Алло. Три крипера. Три.
Я взагалі не розумів, в якій з сторін мої речі. Вообще офигеть. І після цього я ще й маю право називати себе про майнкрафтером. Капець, я тупой просто. Зараз я взагалі не маю права. Ти, зараза, со спины нападай. Не, ну що, это фіаско. Але рассвет красивий. А от те, що я просрав усі свої речі, це не красиво. Мені треба кудись забратися повище. Ні, ну це безкрайнє вообще. Пустошь, тут типу вже я не знайду своїх речей. Так, тут у нас овечки. Вау. Ну, тут так приємно, тут так лампово, прям вообще. А там ще й такий захов. Ось тут я свій дом і зроблю. Як я зрозумів, я вже свої речі навряд чи знайду. Тому доведеться просто починати виживання заново. Ну, поки що все ідеал. Тут у нас тільки бамбоньки ходять. Добре, зараз мені треба поставити верстак та просто тут зробити трішечки тут собі топорик спочатку. І тепер. На. Я знайшов ще черніє. Просто спектр. Усі відтінки сірого. А звичайної овці немає. От ти. На. Так, залишилось тільки скрафтити мені швиденько кірку. Та піти за ось цим. За каменем. Ви це теж бачите? <laughs> Спавнер зомбі. Капець! Ну я щось з ним зроблю, я щось з ним маю зробити. Ну я не можу просто це так залишити. Просто спавнер зомбі на. Ось такий відкритий, просто відкритий. Ну не відкритий, а просто на відкритому сонці просто торчить. Мені треба зробити пічку просто і все. Та червоне ліжечко. Спочатку робимо кайло, а потім вже кам'яний топорик. А вже потім робимо пічку. Це перше вугілля є. Треба ще трішечки. О, знайшов ще вугілька. Опа, і тут ще й залізо. Боже, це ж така шахта прикольна. Добре. Зараз повернуся до себе на локацію. Та-та-та-та. Опа, саженець.
Пам-пам. Угу. Тепер робимо ось так, ось так. Ось так. Ні, фігово. Давайте ось так. Да, ось так. Тепер швиденько робимо ось так. Ні, спочатку ось так, ось так. Тепер дочікуємося дня, коли він вже закінчиться. Я тут десь бачив ще одну чікі-бамбоні. От, та навіть на... О, що з вами? Херабрін, чікі-бамбоні, страх! Що відбувається? Швиденько їм. Так, я відхил. У мене відхил. І тепер бігу за Чікі-бамбоні. Все. Ліжко є. Ти ще також є. О, там ще Чікі-бамбоні. Надо. Ничего, так. Мелкий, ничего. Потом подрастешь. Ничего страшного, там ты подрастешь спокойненько. После этого ты спокойно будешь моим дорогим стейком. И, в принципе, все. Я вон там от бачу саванну та вишневий біом. Це дуже добре. Ну, так як я живу тут поруч прям, то мені... Ще й селище! І ще й селище! Так, завдання виконане. Робимо швиденько ліжечко. Таке приємне, тепле. Давайте отак, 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 отак. Яка краса, боже! Це так класно. Там ще й сонце так заходить красиво так. Ось такий от тут у нас такий домик. Це наш найперший дім, якщо що. Да. Це називається дім. А зараз йдемо в селище. Он я вже бачу селище, таке красиве воно, прям ну гіпер. В природі вони не потрібні, а от мені треба чимось питатися. Капець, тут велике селище. Капець, воно велике. Ну тут у нас трішечки пшениці.
Як я вже казав, природі вони не потрібні, а от мені чимось треба питатися. Тому, ну що? Ну що? Не знаю, добрі чи ні, але ну, жителі. Варімос. Здрасте. Так, зараз подивимось. Опа, тут сундук у нього. Ну, тільки яблука, ну ладно, не буду нічого у нього забирати, ну, раз то тільки одну картоплину. Картоплину. І все. Більше мені нічого не потрібно. Там у нас є невеличкий такий пірс, може на ньому. Ну, у мене тут прям генерація така гарна, прям так все красиво. Вау! Seed, якщо що, я залишу в коментарях, тому. Ну, чи навіть просто в описі. І ще пишіть в коментарі, якщо ви хочете, щоб я грав з модами у Майнкрафт, тому що, ну, це популярна тема, а от, ну, я ніколи не з модами не грав ніколи, от, ну, прям, ну, взагалі ніколи. Я зараз не буду їх навіть обворовувати, тому що, ну, мені не хочеться їх обворовувати. Таке класне селище, ну. Я ніколи не розумію, навіщо ми сюди постійно залазимо. Ну, якщо, типу, навіщо, якщо тут навіть нічого немає. Так, там ще один домик. Я в нього вроде не заходив. Я тут зараз іду до ось цього домика. Не знаю, звісно ж, навіщо. Ну, просто хочу сюди подивитися. Він такий класний виглядає так. Мені здається, що я загубився. От прям трішечки вообще, прям ну трішки. Ні, не загубився. От і все, що у мене тут є. Фух, добре те, що я встиг. Зараз я тут трішки пережарю. І от знову мене зустрічає офігезний восход. Ну, я не знаю, я зараз піду знову тут до селища, щось там пройду, візьму, куплю щось у жителів і повернуся потім. Мені треба подивитися, що тут вони продають. Тут дуже красиве взагалі місце. Дуже красиве. Тут ще сільодочки плавають. Чи хто це? А, ні, це лососі. Так, він тут за 9 смарагдів продає книжкову полицю. Ви там якось трішечки подешевіше зробіть, це мій совет вам. У вас буде більше покупців. Ну, мені дуже треба тут просто взяти та, не знаю, виторгувати щось у когось із жителів. Ну, він там дуже великі ціни, а тобі вообще наплевать. Ну, у тебе тут за 20 пшениці, у мене немає взагалі пшена.
Тому поки що повернуся додому. Я зараз отут от зайду в шахту, мені треба просто тут щось подивитися. Може, в шахті тут щось є. Добре, ну тут у нас нічого немає. А отут от уже щось дає. Залізо, залізо, залізо. Я не знаю, навіщо я сюди прийшов, але я знайшов залізо. А це от ловушка від природи, в прямому сенсі. Якщо впадеш, то доведеться розкапуватися. А якщо у тебе немає предметів, то доведеться руками. О, я там бачу стік заліза. Як? Треба ще трішечки вуглю добути. Так, здається, ми усе вугілля ми забрали звідси. Ну, воно ж все одно шахті не потрібно. От мені потрібно. Добре, я вибрався. Тепер треба йти вже додомки. Чалапати додомки. Щоб просто взяти та переплавити усе залізо, яке я здобув. І тепер беру, переплавив уже ось це от. Тепер треба ще трішечки залізка переплавити. А на цьому відео закінчується. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтеся на канал. І, будь ласка, пишіть коментарі. І я залишу в описі ссылку, ну не ссылку, а seed цього світу, тому що, ну як його не залишити, це офігезний seed. Якщо ви хочете більше ось таких от відео, просто звичайних, де я просто граю, чи це летсплей, початок летсплею, тому всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтеся на канал. Всім дякую за перегляд, до зустрічі!